Спочатку розминка з грифом, далі солідніша вага. У цьому спортивному клубі триває підготовка атлетів до чергового етапу турніру VETERANS Family Games. На черзі силова дисципліна – жим лежачи.
Це такий рух цікавий, це такий сильний вид спорту. У нас лавка параолімпійська, тобто, щоб всі були равні умови. Ті, хто без ноги, без двох ног хлопці, у кого були ампутації, тобто чиста сила м'язів рук. І будемо жати в суботу.
Частина заявлених учасників вже має досвід виступу на змаганнях з жиму лежачи. Інші підкорюватимуть перші вершини на цьому турнірі.
Правила трохи специфічні, бо багато хлопців з тяжкими пораненнями, з інвалідністю будуть виступати. Є певні, скажімо так, правила для такої категорії спортсменів, але будуть і люди, скажімо так, у відкритій номінації буде два потоки учасників. Хлопці, які постраждали під час виконання своїх обов'язків, і люди, просто спортсмени, які будуть змагатися в вільній категорії.
Назар налаштовується на підйом 120-кілограмової штанги. Має всі шанси взяти таку солідну вагу, адже він не припиняв тренувань після вдалого виступу на іграх нескорених у Львові.
Жодного разу їх не пропускав, тому що мені це подобається. І як результат показники покращились, і я сподіваюся почати на цих змаганнях зі свого кращого результату, котрий я показав у Львові. Особисто для мене це потрібно. Це, по-перше, реабілітація, по-друге, спорт, і, по-третє, це мені подобається, приносить задоволення. Тому я запрошую всіх спробувати, може, це не тільки мені сподобається.
Пауерліфтинг – передостанній вид спорту на VETERANS Family Games. Змагання відбудуться 4 листопада. Завершаться ігри 11 листопада турніром з футзалу. Організатори запрошують ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин, у тому числі дітей, реєструватися та брати участь у змаганнях. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.